Так нині виглядає сумнозвісна річка Устя неподалік проспекту Миру у Рівному. Десятки мертвих рибин та не менше птахів-чайок, які прилетіли поласувати легкою здобиччю. Місцеві жителі розповідають, мор риби для них вже давно не новина. Кажуть, ця проблема триває роками.
10 років підряд таке явище. Приїжджала сюди і бивша міліція, і поліція, і органи наші. Всі приїжджали, особливо там. Далі. Там її було видимо-невидимо, мільйони, розумієте?
Та вона весь час існувала, ця проблема. Іноді проходила тут, то дуже багато було, але не в цьому році, може років 2-3 назад тут було багато, плавало зверху.
Рівняни підозрюють, причиною масової загибелі риби в Усті можуть бути різкі коливання температур та забрудненість. Втім, переконані, цьому можна було б запобігти.
Як тільки починається спека, перепади тиску води і повітря, і такі речі получаються. То тут ще мало, там чайок було багато, а так тут чайок було з цієї сторони, все всіяно чайками тоді. Я говорю, 10 років підряд, ну буває, що в прошлому році так не було, як холодніше на вулиці, а це, бачите, спека така, і так получилась така ситуація. Загрязнена Устя сильно. Її ж ніхто ніколи в житті не чистив. Якщо б її почистили, вглубили, такого б не було ніколи.
Це десь ідуть стоки, які попадають в річку, і через те вона відмирає. Треба її чистити, треба провірити, де є які стоки в річку, і припинити це. Це заради наших дітей, заради майбутнього.
Про цю проблему знають і у Державній екологічній інспекції Поліського округу. За словами старшого держінспектора з охорони навколишнього природного середовища Олега Семенюка, їхні фахівці вже працювали на місці, де виявили мор риби, відбирали зразки води для подальших досліджень.
Виїхали на місце спільно з рибоохоронним патрулем, обстежили ділянку річки Устя і встановили факт загибелі окремих екземплярів риби. Нашими спеціалістами відділу лабораторно-інструментального контролю відразу були на місці відібрані проби для встановлення причин загибелі риби та ймовірного забруднення водойми.
Олег Семенюк додає, причиною загибелі риби може бути й нестача кисню у водоймі.
Наразі на місці вже було встановлено, що розчинний кисень у воді знаходиться менше допустимого рівня концентрації, ось, що ймовірно і було причиною загибелі риби. Тобто напередодні, висока спека напередодні та сильний дощ, ймовірно, стали причиною зниження розчинного кисню у воді та загибелі окремих екземплярів водних біоресурсів.
Втім, достеменна причина появи мору риби поки що таки невідома. Нині фахівці проводитимуть дослідження із відібраними зразками води із Усті. Результати будуть відомі вже згодом. Однак, чи допоможе це врешті-решт зупинити багаторічну проблему, питання відкрите. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.